Старенький. Грищенко. Костюк. Кот. Мамчур. Пінчук. Хилько. Басок. Кондратюк. Крилова. Старенький. Шумський. Бойко. Миронов. Тарасенко. Веснянко. Іванова. Соловйов. Тишковський. У нас не голосував просто. Віковенко. Лісовець. Мережко за. Бровко. Канатік.
Проти.
Шевченко. Мороз. шістнадцять за.
Шановні депутати, пан ганьба проголосував за. Це вам відповідь від всіх батьків. Дуже дякую.
Це вам від групи батьків, які
Вам також, Вадим Миколайович. Дуже дякую за це об'єднання. Ви, ви сьогодні знищили гімназію.
На жаль, все, як воно почалось, ця ситуація, і чим вона зараз закінчується, виглядає непрозоро з точки зору батьків. Перше, факт того, коли було оповіщення на сайті вивішено, воно мало бути рік тому, з'явилося воно набагато пізніше. Потім кожен факт, який нам наводили за організацію, за реорганізацію цих двох закладів, мали сумніви. Починаючи з розмірів субвенції щодо кожного навчального закладу, потім оцей факт про те, що ну, втратить статус ліцею, якщо не буде цієї організації. Ми, батьки, ну, не отримали жодного, ну, якогось ну, весомого, вагомого аргументу на користь цього об'єднання. Ми за сутки зібрали більше двохсот голосів, а на слухання прийшло сто п'ятдесят сім. З них, ви знаєте, що були представники сільської ради і люди, які не мають відношення до образу, ну, цього навчального процесу в цих закладах.
І от уявіть ситуацію, двадцять дітей навчається в класі і двадцять дітей дистанційно.
Понимаете? І ніхто не прийшов не поздравити ні з днем учителя, ні з останнім дзвоником, ніхто.
Які можна говорити успіхи, чи тенденції, чи ріст, приріст.
Так ото спалили її, підселили воно до Даниловича, і на цьому все закінчилося.
Просто ставить оцінки, просто, наприклад, якусь там програму, чи Zoom, чи Human.
Тому що що не робити?
По Human дати якісь тести, щоб дитина здала, прислала і ти поставила оцінку.
Не видно, не видно всього того, що...
Це не говорить про те, про, про знання фактичні дитині. Але в школі, да, рейтинг підніметься, оцінки будуть. Провести якісь мероприятия, да, провести там джуру, там ще щось провести, малювання, конкурс малювання, конкурс танців на районному рівні, да, це буде якийсь етап, а фактично в школі.
В общем, ти поняла? Коли треба було ще піднімати це питання? Коли ти училася, а не зараз? А потому що, потому що ти в эту систему ти не могла, а мама не хотіла.
Тому також мені не зовсім зрозуміло, і батькам також, як буде відбуватися Фактично підвоз дітей
Потому що, потому
Це воно було, ти мені будеш розказувати.
до школи. Будуть діти вчитися в дві зміни, в три зміни. Також діти, які навчаються в другу, в третю зміну, чи вони будуть сприймати цей матеріал?
І зараз воно те саме.
Як вони будуть? Психолог буде проводити з кожним співбесіду з дитиною і розуміти, чи вона жайворонок, чи вона сова, чи їй краще там вранці вчиться, чи їй краще ввечері сприймати якийсь матеріал. Як це буде відбуватися? От фактично.
Ну, я особисто зараз буду писати заяви про те, щоб забирати дітей з цієї школи. Я не хочу залишати їх а, тут, коли бачу, що відбувається навколо. Це нелогічно об'єднувати заклад одного села з закладом іншого села зовсім за сім кілометрів звідти. Для чого це? Кому це потрібно? Якщо потрібно вже було б об'єднувати, були ці наведені факти. Це все неправда, тому що питання реорганізації не вирішить наповненість класів. Було задане питання, ми відповідь не почули, тому що дійсно реорганізація створить додаткові проблеми з наповненістю класів, з цим поділом класів, поділом мережі. Навпаки, це буде тільки більше проблем, по-перше. По-друге, знову ж таки, перевезення дітей. Для чого возить дітей з, за сім кілометрів? Це питання, хто буде відповідати за безпеку? Цей один автобус, він не вирішить питання перевезення. Знову ж таки, питання, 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 відповідей немає. І, і, і саме тому батьки будуть боротися далі.
Цифри вони не надають. Все кажуть, ми тоді ми прикинемо якось, ну, побачимо, це експеримент, а тоді взагалі все можна роз'єднати.
Може, хтось дадуть гроші, може.
Так, мені...
Ні, ну старенький сказав, можна як об'єднали, так можемо і роз'єднати. Тобто це...
Але юридично роз'єднатися то не можна.
З самого початку батькам надавалася фейкова інформація про те, що ліцей має занижені показники субвенції, тому має об'єднуватися з гімназією. Коли ми прийшли до гуманітарного відділу, то виявилося, що субвенція на нормальному рівні, а навпаки в Новопетрівській гімназії рівень субвенції впав через те, що розділили класи, і для того, щоб його підняти, класи просто треба об'єднати назад. І все, це основна причина, ну, яку наводять для того, щоб типу, врятувати заклади. Їх не треба рятувати, ну все нормально. Потім втрата статусу ліцею через те, що не наберуться десяті класи. Є рішення сільської ради до дві тисячі двадцять восьмого року про те, що в громаді будуть три ліцеї. І тому навіщо вони, ну, таким чином маніпулюють? Ну, просто зробіть висновки. Не було е, фінансового обґрунтування для громади, що в цьому є якийсь позитив. Ну, якщо ми візьмемо консультацію юриста, нам хтось порекомендує, як боротися далі, то ми будемо продовжувати боротися далі.
Стосовно того, що абсолютна більшість батьків проти, це брехня. Стосовно того, що не дали проголосувати, стосовно того, що не дали проголосувати незареєстрованим, так вибачте, у мене і серед незареєстрованих ті, хто хотіли надати підтримку, теж багато було друзів і знайомих, і телефонували, і просили, і хоча вони проголосували б за, ми прийняли рішення абсолютно адекватне.
Ну чекайте, ну не перебивайте, ну реально, ну дали по три хвилини, ну хай кожен висловиться, ну давайте, ну зачем балаган?
Правила були для всіх однакові. Те, що за підтримку Був ще такий аргумент на слуханнях, не були опитані батьки за кордоном, це теж неправда. Батьки з-за кордону висилали е, листи і на гуманітарний відділ, і на сільраду де, з висловленням підтримки. Вони всі є, роздруковані, відповідно зареєстровані.
Були проведені згідно законодавства громадські слухання, на яких було е, розглянуто це питання. Попередньо мали змогу е, громадяни наші надавати скарги, пропозиції, слова там підтримки чи заперечення до сільської ради. Вони надавались, ми їх розглянули згідно чинного законодавства на громадських слуханнях і е, шляхом голосування, яке не є обов'язковим для громадських слухань, а носить фактично рекомендаційний характер для депутатського корпусу, тому що виключно Рада приймає рішення стосовно реорганізації. Більшість підтримала. Більшість підтримала е, проведення цієї реорганізації, і таким чином сьогодні на сесії ми пролонгували е, позицію більшості стосовно подальшого е, цих наших двох закладів.
Про роз'яснення причин реорганізації була проведена відповідна робота згідно вимог діючого законодавства, а саме закону України про повну загальну середню освіту. З дві тисячі двадцять сьомого року такий заклад середньої освіти, як ліцей, повинен мати не менше двох класів в старшій школі, це е, у нас десяті, одинадцяті, дванадцяті класи, за трьома профілями навчання. У разі об'єднання закладів в ліцеї у старших класах в перші три роки ми мали фактично достатньо необхідну нормативну кількість учнів в старих, в старших класах, що дозволяло б зберегти вищий статус закладу, тобто ліцею, а не понижуватись до меншого, тобто гімназії. Тобто статус закладу збережеться, а для учнів сьогоднішньої гімназії те, що учні отримують можливість навчатись в закладі з вищим статусом. Об'єднання двох закладів дозволить у разі відсутності з певних причин, наприклад, через хворобу профільного вчителя, замінити його іншим викладачем з цієї дисципліни, а не викладачем іншої дисципліни, адже штат вчителів у великому закладі буде більшим. Також заклад отримає одного директора. Це дасть економію в заробітній платі, так само, як і чотири заступника директора замість шість, які зараз. Державна освітня субвенція розраховується за формулою, яка розподіляє кошти відповідно до наповненості класів. Тобто, чим нижча наповнюваність класів у закладі, тим менше коштів отримує Місцевий бюджет на її утримання. Ця субвенція покриває лише заробітну плату педагогічного персоналу. Громада за рахунок місцевого бюджету фінансує комунальні послуги, утримання технічного персоналу, матеріально-технічну базу. Орієнтовно п'ятдесят п'ять відсотків це державний бюджет та, відповідно, сорок п'ять відсотків місцевий бюджет. Розподіл освітньої субвенції покладається на Міністерство освіти і науки України, та в цьому навчальному році наповненість класів нам була розрахована на рівні двадцять цілих три десятих, що дало змогу покрити повністю заробітну плату педагогіч-, педагогічних колективів наших закладів за рахунок субвенцій, а не залучати в місцевий бюджет, спрямувавши його на проекти розвитку громади. Враховуючи вище назване, з метою збереження рівня нашої освітньої субвенції, в класі має бути не менше двадцяти-двадцяти одного учня. На цей навчальний рік наповнюваність гімназії вісімнадцять і чотири, тому у разі об'єднання наповнюваність вже одного закладу дозволить тримати освітню субвенцію на рівні. Крім того, у разі об'єднання витрати на одного учня зменшаться. Старопетрівський ліцей, дві тисячі двадцять другий рік, місцевий бюджет два мільйони чотириста дев'яносто три тисячі шістсот тридцять шість гривень, державний бюджет десять мільйонів триста дев'яносто три тисячі шістсот вісімдесят вісім гривень. Знову ж таки, Старопетрівський ліцей в двадцять третьому році вже з місцевого бюджету отримав сім мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч сімсот гривень, з державного бюджету десять мільйонів сто шістдесят шість тисяч дев'яносто шість гривень. Гімназія номер один, двадцять другий рік. Місцевий бюджет дев'ятсот шістдесят вісім тисяч триста шістдесят вісім гривень, державний бюджет шість мільйонів сорок сім тисяч двісті сорок одна гривня. двадцять третій рік. З місцевого бюджету гімназія отримала чотири мільйони двісті тридцять три тисячі шістсот тридцять шість гривень і державний бюджет п'ять мільйонів сімсот вісімдесят вісім тисяч шістсот двадцять три тисячі. Ну, аналогія, просто беремо двадцять другий рік і розуміємо, який був минулий рік. Була там певна у нас дестабілізація з фінансуванням, тому цифри було б логічніше зважати виключно на двадцять третій рік. Якщо брати за аналогію цей рік, то на наступний, у разі об'єднання, бюджет закладу буде складати орієнтовно за рахунок державного бюджету п'ятнадцять мільйонів дев'ятсот сорок чотири тисячі, з місцевого одинадцять мільйонів вісімсот сорок дев'ять тисяч. Звичайно, буде вже мінус в заробітній платі та нарахування на неї в сумі одного керівника та двох заступників. Це орієнтовно майже дев'ятсот тисяч.
Головними статтями витрат є з державного бюджету – це виключно оплата праці та нарахування на неї педагогічним працівникам. Місцевий бюджет – оплата праці та нарахування всім іншим працівникам, оплата комунальних послуг, харчування дітей, предмети, матеріали, обладнання, використання товарів і послуг, проведення ремонтних та інших поточних видатків. У разі об'єднання, згідно попереднього розподілу педагогічного навантаження, усі працівники закладів освіти лишаються на робочих місцях. Через збільшення площі прибирання, <clears throat> додається в нас з вами укриття, буде збільшено кількість ставок технічних працівників. Але це навіть не залежить від об'єднання, потрібно вводити додатково їх в будь-якому випадку буде. Через завеликий надлишок годин буде потреба у пошуку вчителя математики та англійської мови. Крім того, з придбанням автобусу також буде введено посаду водія. Відповідно до наданої закладами дошкільної та загальної середньої освіти інформації, у громаді відвідують садочки та навчаються у закладах дві тисячі шістсот сімнадцять дітей віком від трьох до вісімнадцяти років. Станом на сьогодні кількість зареєстрованих дітей на території Петрівської громади дві тисячі дев'ятсот тридцять дві. З них від нуля до чотирнадцяти років дві тисячі двісті двадцять сім та дітей віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років сімсот п'ять. Обидва заклади надають дітям освітні послуги відповідно до закріплених за ними територій обслуговування. Заклади освіти не від-, не відмовляли у наданні освітніх послуг через перевантаження. Діти, що знаходяться за кордоном і є учнями ліцею, залишаються у складі здобувачів освіти зазначеного закладу. Їх місця в класі зараз е, порожні. Е, кожен буде навчатись у своєму корпусі. Проектна потужність, спроможність Старопетрівського ліцею становить шістсот двадцять чотири учні. У ліцеї станом на двадцять третє травня цього року е, навчається чотириста сімдесят два учні. Тобто до проектної потужності не вистачає ще сто п'ятдесят два учні. У гімназії номер один двісті шістдесят дев'ять учнів. При проектній потужності сто вісімдесят. Тут ми з вами бачимо навпаки перевантаження, а в Старих Петрівцях навпаки сто п'ятдесят два ще місця є, згідно проектної потужності закладу. Для забезпечення підвезення дітей сільська рада придбає для ліцею автобус за власний кошт чи на умовах співфінансування з обласним бюджетом. Є така можливість. Або нам допоможуть, можливо, благодійні організації. Ми ведемо зараз переговори з італійцями. Вони у нас будуть на наступному тижні.
відвідують Вишгород і нашу громаду, ми будемо з ними зустрічатись і буде вже якась ясність стосовно того, чи вони нададуть. Якщо нам нададуть благодійники, тоді нам не доведеться витрачати кошти з нашого з вами бюджету. Об'єднання має комплексно вирішити проблеми двох закладів. Об'єднання двох гімназій не задовольнить вимоги до ліцею, окремо, зокрема, найголовнішу з них, тобто питань, не набереться два десятих класи з відповідною кількістю учнів. Мова про закриття їдальні ніколи не йшла і не йде зараз. Ми розглядаємо можливість створення опорної кухні на базі Лютіжського ліцею з подальшим транспортуванням гарячої їжі до інших наших шкіл. Ситуацію вже було вирішено, всі учні мали змогу відвідувати заклад освіти щоденно. В укритті достатньо місця для усіх бажаючих учнів. Площа укриття Старопетрівського ліцею вісімсот вісімдесят п'ять квадратних метрів. Відремонтовано на сьогодні триста шістдесят чотири квадратних метри. За нормативом на одну людину необхідно нуль цілих шість десятих квадратних метрів. Всього в укритті може перебувати шістсот сім дітей. Е, якщо все укриття зробити, взагалі може там перебувати тисяча чотириста шістдесят п'ять осіб. У разі об'єднання учні гімназії, за бажанням учні та їх батьки матимуть змогу відвідувати ліцей у другу зміну. Тобто діти не будуть одночасно перебувати в закладі. Така ситуація розглядається як можлива до моменту добудови укриття на території гімназії. У нас, до речі, укриття на території гімназії найбільш ймовірне, що воно і найшвидше буде збудовано з поміж інших закладів освіти в Нових Петрівцях, тому що ми зараз розробили вже проект, він зараз у нас на експертизі, має от-от вже вийти позитивний висновок, і тоді вже можна залучати бюджетні кошти до реалізації цього проекту.
А реформа освіти у нас триває з дві тисячі сімнадцятого року, тоді, коли був прийнятий закон про освіту. І один з міфів, що все приймуть за нас. Влада вирішила, і вони все зроблять. Це неправильно і це дійсно міф. Тому що навіть оце обговорення, коли було оголошення, хто знав, хто не знав, воно триває. Можливо, було б ще і зробити опитування і школярів органів учнівського самоврядування, почути їхню думку. Ми цього не зробили, але, я думаю, можна буде ще зробити після того, як буде йти обговорення. Але це якраз те, що є прозорість і відкритість, і те, що прийшли ті люди, які прийшли сьогодні на ці громадські слухання, це, зрозуміло, небайдужі люди. Це перше. І друге, дуже велика є віра і сподівання, що це люди, які осмислили це питання, тому що у нас дуже часто емоції зашкалюють, і ми перестаємо осмислювати те чи інше рішення. Педагогічні працівники Новопетрівської гімназії застосовують у своїй діяльності СВОТ-аналіз. Що таке СВОТ-аналіз? Це Все позитивне, що може бути від реорганізації, сильні сторони, це слабкі сторони, це можливості, які будуть після реорганізації, і ризики. І як будь-якому управлінцю, менеджеру, а це керівникам, ті, хто виконують обов'язки, ризиків і можливих викликів боятися не треба, тому що їх можна попередити. Знаєте, не страшна е, якась несподів... не страшна інформація, як несподіванка цієї інформації, і дещо можна попередити і не допустити. Ми розуміємо, що розвитку гімназії номер один, розвиток припиняється, як і припиняється юридична особа Новопетрівська гімназія номер один. Всі учні з моменту проведення всього питання реорганізації, фактично реорганізація йде тільки Новопетрівської гімназії номер один, вона не стосується Старопетрівського ліцею, тому що приєднується Новопетрівська гімназія. Про це говорить і Господарський кодекс, і Цивільний кодекс. Що таке реорганізація шляхом приєднання? Те, що є, значить, гуманітарний відділ і особисто я, ну, можна зараз показати, я вийду до вас, але можете подивитися. Ось оцей свот-аналіз, який зробив гуманітарний відділ. Тут чотири, тут є чотири колонки. Перша колонка – це сильні сторони, друга колонка – це слабкі сторони, третя колонка – це можливості, вона найменше заповнена, на превеликий жаль, на основі законодавства і цифр, які ми маємо, і можливості і ризики. Найстрашніше – це, звичайно, не найстрашніше, а те, що ми можемо попередити після того, коли вирішить громада. Я говорила про те, що очолює виконавчий орган, тому емоцій зараз ніяких немає, тільки цифри, факти і законодавство. Як вирішить громада, як вирішать учасники обговорення, як вони проголосують, яке рішення прийде Петрівська сільська рада, ми як виконавчий орган будемо виконувати згідно з чинним законодавством в інтересах дітей, з метою забезпечення єдиної державної політики в галузі освіти на території громади, забезпечення рівного доступу до якісної освіти всіх дітей і надання якісних освітніх послуг.
Як залишалися дві школи, навчальні заклади, так вони й будуть. І наші діти нікуди не підуть. Якщо старі Петрівці... При... Чи... Підождіть, ну дайте мені сказати. Дивіться, я вас не перебивала. Якщо валки, батьки приймуть рішення таке, що вони захочуть дійсно, щоб на другу зміну чи в першу зміну, якщо буде можливість, вони ходили і їздили у старі Петрівці, то така можливість буде надана. Але це також вирішувати батькам. Давайте думати не за себе. Подумаємо про наших дітей.
Голосуємо за, потім голосуємо проти, утримався. Хто не проголосує, він просто не взяв участь в голосуванні. Отож, за дев'яносто чотири, проти п'ятдесят вісім, три утримались. Дякую вам за Хочу знову таки наголосити, що це голосування на громадських слуханнях носить виключно рекомендативний характер.
Що не дає?
Остаточне рішення буде приймати Рада, буде Рада, але я впевнений, що депутатський корпус підтримає громаду свою, як вона в більшості проголосувала і як відноситься до цього питання.
А чому на батьківських було все навпаки, скажіть, будь ласка?
Всім вам дякую. Наші громадські слухання оголошуються закритими.